Два будинки зруйновані повністю. Вночі окупанти випустили три ракети по Запорізькому району. Внаслідок удару по приватному сектору у селі Степне загинув сімдесятисемирічний чоловік та сімдесятирічна жінка. Ще троє людей вдалося врятувати.
Наслідки руйнування – це є якраз цивільні об'єкти, цивільна інфраструктура, житлові будинки і прибудинкові території.
Вкотре гатили і по Одесі. Ворог тричі атакував область. Спочатку у дві хвилі випустив п'ятнадцять безпілотників, після – вісім калібрів. Сили протиповітряної оборони відбили усі атаки. Уламки пошкодили гуртожиток одного з навчальних закладів та гіпермаркет. Останній згорів вщент. Троє працівників отримали поранення. Загалом від вибухової хвилі пошкоджені понад дві сотні будинків. У місті розгорнули муніципальні штаби, де люди, чиї домівки частково зруйновані, можуть отримати будівельні матеріали. Найближчим часом їм обіцяють виділити грошову компенсацію.
Тиждень, два тижні ми в цей період, вже у нас є досвід, на жаль, печальний досвід, але ми зможемо надати муніципальну допомогу із міського бюджету.
За даними ОК «Південь», під час першої хвилі пусків дронів росіяни намагалися виявити системи П П О. Вважають, що імовірними цілями були портова інфраструктура та середмістя.
Всі ракети були також знищені, вони були спрямовані на дуже низькій висоті і безпосередньо по середмістю Одеси. Саме тому наслідки бойової роботи, на жаль, спричинили пожежі.
Вкотре під прицілом опинився Херсон. Окупанти вдарили по житлових кварталах. Двоє чоловіків та жінка поранені. До слова, на Херсонщині чотирнадцяте серпня оголошено днем жалоби. Напередодні вдень ворог обстріляв область із ер ес зе ве. Загинуло восьмеро людей, зокрема немовля. Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.